Всім привіт! Зовсім недавно приймав участь у одному С П. С П – це спільні покупки, хто не знає, і замовив собі осіннє взуття. Взуття мені прийшло, воно мені сподобалось, як не дивно, як не дивно, тому що це виробник наш вітчизняний, харківська фірма Bastion. І я вирішив в знак подяки, що люди намагаються принаймні робити якісь якісні речі, вирішив зняти таке от вдячне відео. До речі, забігаю наперед, це не реклама, мені за це ніхто не платить гроші, це такий поклик, поклик душі. Так от, фірма Bastion, фірма-виробник з Харкова. Заходив на сайт, пишуть, що ми виготовляємо з якісних складників свої вироби, своє взуття. В принципі, поки що я розумію, що так воно і, напевно, є. Коробка дуже класна, такий стильний картонно-чорний колір, якісний картон, міцний. Коробка відкривається ось таким чином. Я люблю, коли взуття. Взуття повинно бути в коробці, щоб потім його можна було кудись складувати. Те, що в коробці, абсолютно відповідає тому, що зображено на сайті. Ось такі от мешти, класні, шкіряні, всередині теж шкіра. Що мені найбільш сподобалось, е, наступне, що мені найбільш сподобалось, і за що я найбільш всього переживав, це те, що вони будуть важкі, це, це взуття, але, на щастя, пара легка. Це, напевно, завдяки тому, що якась якісна підошва, легенька, абсолютно невагомі для ноги, зручні, пору мені. Одним словом, я в захопленні, в хорошому, одним словом, все подобається. Е, ось така підошва. Цей колір мені в поєднанні з цим дуже подобається. Така от смужечка, надають такий якийсь, як на мене, шарм. В принципі, зауважень до якості в мене ніяких немає. Все чітко, шви зроблено гарно, без ніяких нарікань. Все абсолютно найс. Я от спеціально одну пару зашнурував, а іншу пару розшнурував. Ось такі от вони зблизька. Все класно. Ну, правда, є там мінуси, наприклад, от тут на язичку такий замшева вставка, класно зроблена, але от напис зроблений якось дуже, як на мене. Я зараз гляну, що це навіть там таке написано. Навіть тут нічого не схоже. Ну, напевно, Bastion, правда, у них логотип такий, і логотип є присутній ось тут на взутті. А ось це, напевно, теж Bastion, але він, ну, погано дуже нанесений. Але це не критично, тому що воно закривається шнурівками.
В принципі, це все коротенько. Ось так от. Е, якщо е, когось цікавить таке взуття, хтось хоче теж, можливо, СП зробити, я посилання на сайт дам внизу в описі під даним відео. Заходьте, дивіться, можливо, когось зацікавить. Е, ціна питання триста шістдесят п'ять гривень я заплатив за це взуття. Е, на базарі схожі мешти коштують десь в рамках чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень. В магазині це, я так думаю, ще на сто гривень буде дорожче. Тобто, я так розумію, на базарі націнюють п'ятдесят-сто відсотків, в магазині від ста відсотків йде націнка. Зараз зніму ще короткий ролик, коротке відео, як виглядає це взуття на нозі.